Розділ IIІ. Свідомість, цілісність життя. Усвідомлення. Коли ви усвідомите вашу обумовленість, то зрозумієте всю сферу вашої свідомості. Свідомість – це цілісна сфера, в якій функціонує думка та існують взаємини. Всі мотиви, наміри, бажання, задоволення, страх, натхнення, надії, страждання, радощі перебувають у цій сфері. Але ми ділимо свідомість на активну і пасивну, на вищий і нижчий рівень. Тобто на поверхні всі наші повсякденні думки, почуття і дії, а під ними те, що називають підсвідомістю, ті речі, з якими ми не знайомі, які проявляються час від часу через передчуття, інтуїцію та сни. Ми займаємося лише одним куточком свідомості, який становить найбільшу частину нашого життя. Все решта, що ми називаємо підсвідомістю, з усіма її мотивами, страхами, расовими та спадковими якостями, залишається для нас недоступним. Тож я запитую вас, чи взагалі існує така річ, як підсвідомість? Ми користуємося цим словом дуже довільно. Ми погодилися, що така річ існує, і дозволили, щоб усі словечка і фрази зі сленгу психоаналітиків та психологів проникли у нашу мову. Але чи існує така річ? І чому ми надаємо їй такого надзвичайного значення? Мені здається, що підсвідомість є такою ж тривіальною, тупою, як і свідома психіка, такою ж обмеженою, фанатичною, обумовленою, тривожною і дріб'язковою. Тож, чи можна цілковито охопити усю сферу свідомості, а не просто її частину, фрагмент? Якщо ви здатні усвідомлювати цілісність, тоді завжди буде залучена вся ваша увага, а не лише якась її частина. Це важливо зрозуміти, бо як тільки ви охоплюєте всю сферу свідомості, конфлікт зникає. Лише тоді, коли ви розділяєте свідомість, яка містить усі думки, почуття і дії на різні рівні, виникає конфлікт. Ми живемо фрагментарно. На роботі ви одна людина, а вдома зовсім інша. Ви говорите про демократію, але глибоко всередині залишаєтеся авторитарними. Ви говорите про любов до ближнього, але вбиваєте його в конкурентній боротьбі. Якась частина вас працює і спостерігає незалежно від іншої.
Чи усвідомлюєте ви своє фрагментарне існування? І чи можливо, щоб мозок, який сам розщепив власне функціонування, власне мислення та фрагменти, чи можливо, щоб такий мозок усвідомив цілу сферу? Чи можливо всеохопно дивитися на всю сферу свідомості, що означає бути цілісною людиною? Якщо, намагаючись зрозуміти всю структуру самості «я» у всій її надзвичайній складності, ви йтимете крок за кроком, знімаючи шар за шаром, розглядаючи кожну думку, почуття і мотив, то опинитеся в полоні аналітичного процесу, який забере у вас тижні, місяці, роки. А коли ви залучаєте час у процес розуміння себе, ви неминуче припуститеся різних форм спотворення, бо самість є складним утворенням, яке перебуває в русі, живе, бореться, бажає, заперечує, постійно зазнає різних видів тиску, стресів та усіх можливих впливів. Тож ви відкриєте для себе, що це не той спосіб. Ви зрозумієте, що існує лише один можливий спосіб побачити себе. Це побачити цілісно, миттєво, без часу. Ви зможете побачити себе цілісно лише тоді, коли психіка не фрагментована. Те, що ви бачите в цілісності, є істиною. Але чи можете ви зробити це? Більшість не може, тому що ніколи не розглядала цю проблему так серйозно, тому що ми ніколи по-справжньому не дивилися на себе. Ніколи. Ми звинувачуємо інших. Ми виправдовуємося або ж боїмося дивитися. Але коли ви сприймаєте цілісно, всією вашою увагою, буттям, усім, що у вас є, очима, вухами, нервами, тоді ви досягаєте повного самозречення. І тоді не залишається місця для страху, суперечностей, а отже, й для конфлікту. Увага зовсім не те саме, що концентрація. Концентрація – це виключення. Увага, яка є повним усвідомленням, нічого не виключає. Мені здається, що більшість з нас не усвідомлює не лише того, про що говорить, але й довкілля, кольорів навкруг, людей, обрисів дерев, хмар, руху води. Можливо, через те, що ми так зайняті собою, нашими дрібними проблемами, нашими власними ідеями і задоволеннями, егоїстичними прагненнями та амбіціями, ми не спроможні сприймати об'єктивно. І попри це, ми багато говоримо про свідомість.
Одного разу в Індії я їхав машиною. Авто вів шофер, я сидів поруч із ним. Позаду сиділи трійко добродіїв, які захоплено обговорювали проблему свідомості і запитували мене про неї. На жаль, якоїсь миті шофер подивився кудись у бік і наїхав на козу. А ці троє продовжували обговорювати проблему свідомості, не зауваживши, що вони переїхали козу. Коли цим добродіям, які прагнули до усвідомлення, звернули увагу на його нестачу, вони дуже здивувалися. З більшістю людей відбувається те ж саме. Ми не усвідомлюємо ні зовнішнього, ні внутрішнього. Якщо ви хочете зрозуміти красу пташки, мухи, листка чи людини з усіма її складнощами, ви маєте спрямувати на них всю свою увагу, що є усвідомленням. Але ви можете зробити це лише тоді, коли ви зацікавлені, тобто тоді, коли ви справді хочете зрозуміти, віддаєтеся цьому всім серцем і розумом. Таке усвідомлення – це наче жити в одній кімнаті зі змією. Ви стежите за кожним її рухом, ви надзвичайно уважні до найменших звуків, що їх вона видає. Такий стан уваги є цілісною енергією. При такому усвідомленні ваша цілісність розкривається миттєво. Якщо ви вже подивилися на себе так глибоко, то можете зазирнути ще глибше. Коли ми вживаємо слово «глибше», ми не порівнюємо. Зазвичай ми думаємо категоріями порівняння: глибокий і поверховий, щасливий і нещасний. Ми завжди вимірюємо і порівнюємо. Але чи існують такі поняття, як поверховий і глибокий, самі собою? Коли я кажу, що мій розум поверховий, дріб'язковий, вузький, обмежений, звідки я про це знаю? Бо я порівняв свій розум із вашим, яснішим, глибшим, гострішим та жвавішим? Чи можу я дізнатися про свою дріб'язковість, не порівнюючи себе з іншими? Коли я голодний, я не порівнюю свій теперішній голод з учорашнім. Учорашній голод – це уявлення, спогад. Якщо я постійно порівнюю себе з вами, прагну бути таким, як ви, тоді я зрікаюся того, ким я є насправді. Таким чином я створюю ілюзію.
Коли я розумію, що будь-яке порівняння породжує ще більшу оману, ще більше страждання, як і самоаналіз, що додає до мого знання про себе фрагмент за фрагментом, чи ототоження себе з чимось або кимось зовнішнім, державою, спасителем, ідеологією. Коли я розумію, що усі ці процеси призводять до ще більшого підпорядкування, а отже до більшого конфлікту. Коли я усвідомлюю все це, я повністю позбуваюся звички порівнювати. Тоді мій розум більше не шукає. Дуже важливо зрозуміти це. Тоді мій розум більше нічого не шукає навпомацки, не запитує. Це не означає, що він задовольняється наявним станом речей. Проте такий розум не має ілюзій. Такий розум може рухатися у зовсім іншому вимірі. Вимір, в якому ми звичайно живемо, це повсякдення, яке є болем, задоволенням та страхом, і яке обумовило нашу психіку, обмежило наш розум. І коли цей біль, задоволення і страх зникають, це не означає, що радість також пропадає, бо радість – це щось зовсім інше, ніж задоволення. Тоді розум діє в іншому вимірі, в якому немає конфлікту, в якому немає відчуття іншості. На рівні слів ми можемо дійти лише до цієї межі. Все, що перебуває поза нею, не можна виразити словами, бо слово – це не річ. До сьогодні ми могли лише описувати, пояснювати, але жодні слова і пояснення не здатні відчинити двері. Ці двері можуть відчинитися лише за допомогою постійного усвідомлення та уваги. Усвідомлення того, що ми говоримо, як ми говоримо, як ми ходимо, що ми думаємо. Це наче прибирання кімнати та дотримання в ній порядку. Підтримувати лад у кімнаті важливо в одному сенсі, але зовсім не важливо в іншому. В кімнаті повинен бути порядок. Але порядок не відчинить ні дверей, ні вікон. Те, що відчинить двері, не залежить від вашої волі чи бажання. Ви не маєте можливості запросити іншого. Єдине, що ви можете зробити, це підтримувати в кімнаті лад, тобто бути доброчесними заради самої доброчесності, а не заради того, що вона вам дасть. Бути розсудливими, розумними, організованими. І, може, тоді, якщо вам пощастить, вікно відчиниться і повіє легкий вітерець. Але цього може й не статися. Все залежить від стану вашого розуму.
А ваш стан розуму можете збагнути тільки ви самі, спостерігаючи за ним і ніколи не намагаючись надати йому певної форми, ніколи не схиляючись на якийсь один бік, ніколи не заперечуючи і не погоджуючись, ніколи не виправдовуючись і не звинувачуючи, не засуджуючи. Це означає спостерігати без жодної оцінки. Можливо, завдяки такому усвідомленню, без жодного оцінювання, двері відчиняться, і тоді ви дізнаєтеся, що це за вимір, в якому не існує ні конфлікту, ні часу.